У ніч на 18 вересня Росія вкотре опинилася під атакою дронів. Вибухи лунали у кількох регіонах, а частина росіян залишилася без електроенергії.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Також зафіксовані масштабні пожежі. Перші подробиці щодо гучної ночі у РФ розкрив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, у Волгограді після атаки зафіксовано пожежу у районі НПЗ. Пожежі також фіксувалися у Ростовській області, а у Саратові закривали аеропорт. У Волгограді жителі міста чули від 10 до 115 потужних вибухів. Після них супутники НАСА зафіксували пожежу у районі Лукойл-Волгоград-Нефтепереработка. Відомо, що під час атаки в обласному центрі тимчасово вимкнули інтернет. У аеропорту Волгограда також ввели план «Килим», який скасували лише близько 6-ї ранку. Офіційні чиновники регіону поки не коментують ситуацію. За словами Андрющенка, результати ураження потребують додаткової перевірки. Згодом він із посиланням на місцевих повідомив, що ймовірно постраждав нафтопереробний завод. Не відставала від Волгограда і Ростовська область Росії. Далі цитата. Зафіксовано влучання в Гуково в Красносулінському районі. Також фіксувалася робота ППО в Новошахтинську, Білій Калитві, Каменському, Октябрьському, Морозівському, Міллерівському та Чертковському районах. Наслідки потребують уточнення. Офіційний Ростов влучання частково підтверджує версію «Палає трава», розповів Андрющенко. У Саратові вночі також працювала російська ППО, оголошувався план «Килим» для місцевого аеропорту. Аналогічні обмеження запроваджувалися й у Самарі, писали російські ЗМІ. Як і у попередніх випадках, результати влучань ще належить встановити. Проте також фіксувалася робота ППО у Курську, Білгороді та Брянську, перерахував Андрющенко. Він також повідомив, що невідомі влаштували підпал у Дугиному Ростовської області на електропідстанції. Вранці у четвер він уточнив, що електропідстанція згоріла дотла. Електропостачання немає в більшості населених пунктах Азовського району Ростовської області, написав Андрющенко. У російському Міноборони традиційно заявили, що впродовж ночі нібито збили 43 дрони. З них 23 над Ростовською, 11 над Волгоградською, 5 над Курською та 1 над Білгородською областями. Також окупанти стверджують про 3 БПЛА, нібито знищених над тимчасово окупованим Кримом. Удари по Росії допомагають послабити її військові потужності, порушити логістику та показати, що агресор не залишиться безкарним.